Зараз тепер заведемо на бензині, я покажу, і переведемо для роботи на газі. Для цього я буду використовувати, от я бензин налив, все, стаканчик наповнився бензином, лишнє. Зараз ми зіллємо назад. У вашому випадку ви краник відкрили, бензин натік, підождали там з півминути, краник закрили. От, і можна заводити на то. Для того, щоб завести на бензині, закриваємо цю заслоночку до упора проти вліво. Завели бензином, ждемо неустойчивої роботи. Він випалить, випалює бензин і починає неустойчиво працювати. Це чуть буде по звукові. Цей час навантаження подавати не можна. Для того, щоб згладити оцих не було ривків, по чуть-чуть відкриваємо кран. Вирівнялась робота генератора. Якщо отак він три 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 три, це означає, що дві смісі йому багато, газу треба чуть-чуть менше. І ждемо. Таким чином, плавно додаючи на краникові, додаючи, підмішуючи потрошку газ, добиваємося, що він повністю перейде на, на газ. Ще трошки додали. Повністю перейшли на газ.
Якщо є трошки плавання, наголошую, чуть-чуть, ще одна. Для того, щоб ускорити переход або злить поганий бензин, на карбюраторі є рычажок. Ми злили бензин, той, що оставався стаканчиком, і тепер він повністю працює на газу, на природньому газу. І тепер можна давати навантаження. Навантаження ми давали в прошлому відео. На цьому все. Я думаю, що я чітко пояснив, як що переходить. Якщо є питання якісь, задавайте.